Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про головного помічника на дорозі. Відгадайте загадку. В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. А ви здогадалися, про кого ця загадка? Так, про світлофор. Подивіться, діти, хто до нас завітав у гості.
Привіт, привіт, малята! А ви мене впізнали? Так, я Світлофор Моргайко. Я стою на дорозі та всім допомагаю дотримуватися правил дорожнього руху. А ви добре знаєте правила дорожнього руху? Зараз перевіримо. Погляньте, який колір світлофора світиться? Правильно, червоний. А що означає червоний колір світлофора? Червоний колір світлофора означає сигнал «Стій! Рух заборонено». А це який колір світлофора засвітився? Правильно, жовтий. А що означає жовтий колір світлофора? Жовтий колір світлофора означає сигнал «Приготуйся». А це який колір світлофора світиться? Ну, звичайно, зелений. Що означає зелений колір світлофора? Так, зелений колір світлофора означає сигнал «Рух дозволено».
Молодці, малята! Я бачу, що ви знаєте, як правильно переходити дорогу. А зараз, на згадку про світлофор, я пропоную вам його намалювати. А для роботи нам з вами потрібно аркуш білого паперу, фарби червоного, жовтого та зеленого кольору, повітряна кулька та серветки. Але спочатку ми розімнемо пальчики, щоб вони справно працювали. Хто сховався в кулачок? Це маленький паучок. Лапки прутка випрямляє та гарнесенько стрибає. І друга ручка. Хто сховався в кулачок? Це маленький паучок. Лапки прутка випрямляє та гарнесенько стрибає.
А зараз ми будемо з вами малювати кулькою. Надуйте невелику кульку або попросіть батьків. Нехай вони вам допоможуть. Макнемо нашу кульку в червону фарбу і поставимо відбиток на папері. Перший колір червоний. Рух заборонено. Беремо з вами серветочку і витираємо кульку від червоної фарби. Вмакнемо нашу кульку в жовту фарбу і ставимо відбиток під червоним кольором. Другий колір жовтий, що означає приготуйся. Знову витираємо охайно серветкою кульку, вмакаємо її в зелену фарбу, ставимо відбиток під жовтою фарбою. Зелений кольор означає рухайся. От такий гарний світлофор Моргайко у нас з вами вийшов. Малята, надішліть, будь ласка, свої світлофори, які вони у вас вийшли. Я буду дуже чекати. До нових зустрічей!